Всім привітик! Нарешті наш перший прикорм. У мене було дуже-дуже багато варіантів цього прикорму. Це могло бути і Б Л В, і пюрешки, багато дискурсій було на цю тему. Але, але я вирішила почати прикорм саме у шість місяців, тоді, коли малий вже і сидів навіть з допомогою. Плюс я вже бачила дуже багато факторів, які казали мені про те, що можна потихеньку вводити прикорм. Тому рівно шість місяців я не стала чекати якогось знамення зверху і поекспериментувала. Ну, я все зробила дуже простенько, дуже цікавенько, можна так сказати. Я взяла звичайне яблуко, познайомила малявкіна з яблуком, з його текстурою, що його можна пожмяти, як воно пахне, як воно рухається, гупає і так далі. Я його познайомила з ложкою, щоб він з нею сам познайомився. Ложку я насправді обирала так, щоб можна було в неї там щось загрузити, ще підкармлювати. Це було дуже зручно. В даний момент я вирішила, що цією ложкою мені буде зручно його підкармлювати, і йому не буде боляче, якщо це буде желізна. Вона удобна, така прикольна, її можна поюзати, потрогати, пожмякати, пожувати, все що завгодно. Потім я додала саме пюре, ножичком пошкрябала яблучко, трошки там ще, ще більше його розім'яла, дала можливість малому самостійно спробувати. Потім показала йому знову яблуко, у нього там два зубчика знизу, то він те яблуко навіть трошечки погриз, я б сказала. Був один момент, коли він почав як типу кашляти. Спокійно перечекала цей момент, подивилася, якщо кашляє, значить дихає, значить можна подивитися, як що буде. Я спокійно спостерігала, як він відкашлюється. Він трошки покашляв і, в принципі, все ок. Потім я взяла скибочки яблука, перед ним поїла і, ну, таке два в одному. Вроді зайшло, вроді не дуже. Подивимося, спробуємо ще разок. Він познайомився з яблуком. Да!